Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сім років тому, рівно о шостій нуль нуль восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року, підполковник п'ятого управління ес бе у Роман Червінський набрав телефонний номер. Він дзвонив на телефон, який знаходився біля Михайла Толстих, позивний Гіві, командира штурмового батальйону Сомалі зе ес ер еф, терориста, який вбивав та катував українських військовополонених. Це був останній дзвінок у житті Гіві. В ту ж мить потужний вибуховий пристрій, встановлений під ліжком, пише журналіст Юрій Бутусов далі мовою оригіналу. Це одна з найвідоміших та найвдаліших ліквідацій російських терористів на окупованих територіях за часи війни за незалежність. Це не єдина вдала операція ес бе у, якою керував Червінський. Зараз полковник Червінський незаконно затриманий за наказом президента Володимира Зеленського. Слідчі ес бе у та прокурори о ге пе у за наказом Офісу президента сфальшували кримінальну справу проти Червінського, де відсутня сама подія злочину. І майже рік судді вигадують різні приводи для того, щоб незаконно тримати Червінського під вартою. Вчора один з ключових свідків, співробітник ес бе у, покази якого також повністю виправдовують, Червінського знов не прибув на суд, оскільки знову отримав термінове завдання. І Червінського знову запроторили за ґрати на два місяці, продовжили термін, тому що в черговий раз ес бе у не дозволила дати свідчення своєму співробітнику, тому що ці свідчення виправдали б Червінського. Тобто питання у справі Червінського навіть не в тому, чи є там склад злочину взагалі, питання в тому, що влада не дає можливості громадянину України, військовослужбовцю, відзначеному державними нагородами, захищатись у суді, позбавила його гарантованих Конституцією прав. Зеленський руками Єрмака, Татарова, Генпрокуратури, ес бе у та суддів відверто порушує закон та порушує елементарні процесуальні норми. Проти Червінського діє реальне злочинне угруповання у владі, яке порушує усі норми законодавства, щоб обмежити свободу громадянина України із власних політичних амбіцій. Це дуже соромно, це ще один ланцюжок беззаконня, яким діюча моновлада намагається знищувати тих, хто їй не подобається. Тепер зелені копають і під ЗАЛУЖНОГО. Єрмак віддав наказ, якщо ЗАЛУЖНИЙ не піде у відставку, робити так, аби знайшли привід для арешту генерала. Офісне мишеня пише, відставка ЗАЛУЖНОГО – це пряма диверсія Кремля. Всі дії адміністрації Офісу команди Зеленського від весни дві тисячі дев'ятнадцятого року є цілеспрямованим знищенням української державності, Карл. Особливо від лютого дві тисячі двадцятого року, коли після зустрічі в Омані внаслідок державного заколоту владу в Україні на всіх щаблях поступово захопила агентура ворожої держави. Цей державний заколот проти України було ретельно сплановано Кремлем наперед, а пандемія ковід стала ідеальним прикриттям і запобіжником проти масових протестів громадянського суспільства та політичних партій у дві тисячі двадцятому - дві тисячі двадцять першому роках. ОПУ ка ем у, М З С, Г П У, ГУР, С З Р, М В С, В Р У. Тощо всюди було змінено керівників на лояльних, на колаборантів. І коли все було готово, прийшла велика війна у лютому дві тисячі двадцять другого. Що відбулося і відбувається далі, ми наочно бачимо щодня. А зараз головне завдання Кремля за будь-яку ціну усунути вправне керівництво З С У, щоб перейти в нову масштабну атаку і змусити Україну капітулювати. Для цього зі ЗАЛУЖНОГО зроблено головного подразника для Зеленського і вигадано його президентські рейтинги. Хоча сам ЗАЛУЖНИЙ ніколи навіть не натякав на якусь свою політичну кар'єру. Отже, відставка ЗАЛУЖНОГО – це пряма кремлівська диверсія проти української державності. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.